У вівторок, двадцять шостого липня, після матчу третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів між київським «Динамо» і казанським «Рубіном» трапився досить кричущий інцидент. У мікзоні, де журналісти беруть післяматчеві коментарі футболістів, один з охоронців стадіону імені Лобановського підійшов до журналіста телеканалу «Футбол» Ігоря Бурбаса і почав вимагати покинути мікс-зону. Аргументом для чоловіка стала акредитаційна картка, яка не давала кореспонденту права знаходитися там. На слова Бурбаса, що яку дали з такою працюю, охоронець у грубій формі почав виштовхувати журналіста геть. Після втручання інших представників медіа працівник стадіону викрикнув, що зараз розберемося, і пішов. За кілька хвилин до Ігоря підійшов начальник охорони і попросив пройти з ним. А ще за мить з'явився і сам антигерой інциденту.
Я себя не Я не бил вас.
А за что вы меня, за что вы меня ударили по плечу? Скажи, спасибо, дружок, а? А? А кто бил?
Я спасибо, я сказал спасибо за то, что вы не давали записать интервью с Нинковичем.
Да я по плечу меня ударил, да. А за что вы, за что? А за что ударили?
Я не бил. Давайте, давайте корректно сейчас разговаривать и быть толерантными.
Как это не бил? Давайте, давайте не будем.
В результаті журналіст продовжив роботу, а невідомий охоронець просто пішов у підтрибунне приміщення. Пізніше директор телеканалу «Футбол» Олександр Денісов дав сайту «Телекритика» свій коментар ситуації, яка склалася. «Я просто шокований діями охоронця стадіону. Ігор дуже відомий журналіст, у нас ніколи не було проблем з акредитацією. Ми розберемося в ситуацію і, можливо, звернемося з заявою до міліції», сказав Олександр Денісов. Тепер всі очікують, яким чином керівництво стадіону зможе уникнути скандалу. Наразі офіційних заяв з прес-служби «Динамо Київ» немає.